Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири європейського зразка від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія відчиниться у вашому місті. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди вспієте. Сьогодні компанія ФОП Грановський відкрила вакансію менеджер по роботі з клієнтами. Це робота у Житомирі. Заробітна платня від 20 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!